Шахраї.
Чому ви так кажете? Що сталося?
Ви тут бос? Реклама постійно каже, що якщо я завантажу тему, то отримаю планшет у подарунок, але я нічого не отримав. Ви брехуни.
Що тут відбувається?
Заспокойтеся, пане, де ви завантажували додаток? Просто натисніть на відео, завантажте тему.
І ви зможете отримати цей планшет за нуль доларів. Цей планшет має найновішу операційну систему Android, високоякісний L E D-дисплей, підтримку Wi-Fi, клавіатуру, мишу, стилус, захисний чохол, батарею великої ємності та зарядку Type-C.
Вау, дивовижно, ця акція справжня.
Акція на сто відсотків реальна. Приєднуйтесь швидше.
Неймовірні знижки на все. Не пропустіть! Завантажте додаток Тему. Безкоштовна доставка для всіх замовлень. Безкоштовне повернення протягом дев'яноста днів.
Брехун! Брехун! Це все один суцільний обман!
Наші акції Тему абсолютно реальні. О, це ж, здається, сам бос Тему. Усі нові користувачі, які відповідають умовам, можуть брати участь в наших акціях.
Це неможливо. Ти казав, що я можу отримати планшет T-Class P тридцять за дев'яносто дев'ять центів, але я його не отримала.
Заспокойтесь, заспокойтесь, говорімо спокійно. Тему проводить акцію для користувачів з України. Натисни на це відео, щоб завантажити тему, і ти зможеш отримати планшет T-Class P тридцять всього за дев'яносто дев'ять центів. Подивіться на цей планшет T-Class P тридцять, десять цілих одна десята дюймовий ай пі ес дисплей, чотири гігабайти оперативної, сто двадцять вісім гігабайтів пам'яті, Android чотирнадцять, акумулятор на шість тисяч міліампер годин, подвійна камера, а ще в комплекті клавіатура та аксесуари, надійний набір для роботи чи розваг.
То чому ж я нічого не отримала?
Можливо, ти натиснула не на те посилання, спробуй ще раз.
Вау! Я справді його отримала!
Наші акції Тему цілком реальні. Натискай на відео, завантажуй тему і лови свою ексклюзивну пропозицію. Кількість обмежена, тож поспішай!
один. Тему нагороджує нових користувачів інструментами за нуль євро. два. Цей розумний мультиметр автоматично визначає напругу і сидиси, струм та опір. три. Функції пам'яті Max-Min, фіксація даних, автоматичне вимкнення. чотири. Ідеальний для відстеження коливань напруги. п'ять. Натисни на відео та отримай цей інструмент із першим замовленням на Тему.
Бос, скільки коштує цей набір ключів?
Всього дев'яносто дев'ять центів.
Що? Не може бути. Я питаю про весь набір, а не лише ключ.
Я серйозно. Я купила цей весь інструментальний набір на Тему за дев'яносто дев'ять центів.
Та ну, якість, напевно, погана.
Ти не знаєш, Тему має спеціальну акцію для нових клієнтів, тому така низька ціна. Це професійний набір інструментів, виготовлений із справжньої хромванадієвої сталі. У ньому є всі базові інструменти.
Круто. А як його отримати?
Дуже просто. Просто натисни на відео і завантаж Тему, і зможеш придбати цей набір за спеціальною ціною. Чого ж ти чекаєш?
Ти звільнений.
Будь ласка, бос, не робіть цього.
Я наказала тобі продавати планшети користувачам за дев'яносто дев'ять центів. Чому це досі не зроблено?
Вибачте, але користувачі хвилюються, що планшети недостатньо якісні.
Це абсурд. Ці десятидюймові планшети працюють на Android тринадцять. Ідеально підходять як для розваг, так і для роботи. Вони продаються у повному комплекті два в одному, включаючи клавіатуру, мишу, стилус та чохол. До того ж вони швидко відправляються. Отримайте їх у найкоротші терміни.
Деякі користувачі також думають, що пропозиція не є справжньою.
Ти вже завантажив тему?
Ні, що це?
Якщо натиснеш на відео і завантажиш тему прямо зараз, то отримаєш планшет всього за дев'яносто дев'ять центів.
Це неймовірно і так просто.
Не пропусти свій шанс. Натискай на відео, завантажуй тему та отримуй планшет.
Подивіться на цей планшет. Хіба він не виглядає чудово? Ви можете легко отримати його. Він має чудовий одинадцятидюймовий I P S-дисплей і найновіша система Android чотирнадцять. У комплект також входить захисний чохол, бездротова миша, клавіатура та інші корисні аксесуари. Завдяки потужній продуктивності та швидкості він ідеально підходить для роботи та відпочинку. Завдяки клавіатурі його можна миттєво перетворити на ноутбук. Якщо ви хочете отримати цей універсальний планшет, просто клацніть відео та відкрийте його в тему. Це божевілля. Чому ніхто не бере участі, коли ми підготували такі вигідні пропозиції?
Та ні, пане, просто всі думають, що така крута можливість не може бути реальною.
Та що ти таке кажеш? Це Тему роздає телефони за нуль дев'яносто дев'ять під час великого розпродажу.
Здається, люди просто не знають, як взяти участь у цій акції.
Завантажте застосунок Тему просто зараз, і ви зможете купити телефон за нуль дев'яносто дев'ять. Його характеристик на вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість основної, а стовосьмимегапіксельна надвисокоякісна камера забезпечує неймовірну якість зйомки. Чіпсет джі дев'яносто один Ultra гарантує плавний ігровий досвід, а акумулятор на п'ять тисяч міліампер на годину.
Натисніть це відео просто зараз, щоб встигнути. Брехуни, всі брехуни.
Що сталося?
Ви генеральний директор Тему. Брехун, ви сказали, що я можу отримати безкоштовний планшет, але я його так і не отримала.
Наша акція справжня, де ви завантажили додаток Тему.
Це важливо.
Звичайно, важливо. Якщо натиснути на це відео зараз і завантажити додаток тему, ви зможете його отримати.
Зачекайте, це не підробка.
Не підробка. Всі наші продукти є оригінальними і сертифіковані Талеси. Цей планшет оснащений дисплеєм з високою роздільною здатністю H D і великим об'ємом пам'яті. Ним легко керувати, він поставляється в чохлі із клавіатурою, тому ви можете насолоджуватися переглядом відео та іграми в будь-якому місці. Він також оснащений камерою з високою роздільною здатністю. Хто перший прийшов, той і отримав. Натисніть на відео, щоб отримати свій безкоштовно.
Тему пропонує ці телефони за наднизькою ціною лише дев'яносто дев'ять центів. Цей Redmi чотирнадцять C працює на найновішій системі Android чотирнадцять, легкий у користуванні і надзвичайно швидкий у роботі. Завдяки камері в п'ятдесят мегапікселів ви зможете знімати ідеальні відео та фото. Екран H D розміром шість цілих вісімдесят вісім десятих дюйма забезпечує задоволення від перегляду відео. Акумулятор великої ємності працює надзвичайно довго. І найголовніше – це ціна. Ви можете отримати цей телефон за дев'яносто дев'ять центів, купуючи на Тему.
Та блін.
Брехуни! Брехуни!
Та що ви таке робите?
Ви ж головний в тему, правда? У вашій рекламі казали, що якщо скачаю тему, то отримаю цей планшет за дев'яносто дев'ять центів, а я його не отримала.
Як це можливо? Як ви організували цю акцію? Пані, а де ви тему скачали?
А це має значення?
Звісно, треба було клацнути на посилання в цьому відео, щоб завантажити тему. Цей планшет Samsung сто відсотків оригінал. У нього екран вісім цілих сім десятих дюйма, H D і батарея на п'ять тисяч сто міліампер годин. Просто звір. Ідеально підійде і для навчання, і для розваг. До того ж, заряджається він швидко. Можна користуватися де завгодно, і вдома, і в дорозі. Повірте, ви ніколи не пошкодуєте, що його взяли. Спробуйте ще раз.
Ого, у мене вийшло!
Кількість обмежена. Першим прийшов, першим отримав. Натисніть на відео, щоб отримати прямо зараз.
Топ гаджети тему. Ця портативна електростанція гарантує, що ви та ваша родина завжди матимете безперервне джерело електроенергії під час відключення. Вона оснащена кількома виходами змінного струму, постійного струму U S B A та U S B C для живлення ваших пристроїв. Її також можна заряджати за допомогою додаткової сонячної панелі. Вона може заряджати всі ваші пристрої і навіть живити деякі невеликі прилади. Знайдіть цей товар, натиснувши посилання нижче.
Тестуємо разом спрей, який зробить ваш макіяж водостійким. Я замовила його на Тему, надивилася тіктоків і вирішила спробувати на собі. Називається ця штучка Mattifying Waterproof Setting Spray. Виглядає вау, дуже презентабельно. Ну що, давайте пробувати. Посмотрим, посмотрим. <laughs> Я шокована, але це дійсно працює. Замовити даний спрей можна за посиланням в шапці профілю.
Босе, скільки це коштує?
Нуль доларів.
Тоді візьму ще одну. А скільки за обидві?
Все ще нуль доларів.
А разом тепер скільки?
Усі нуль доларів.
Ви серйозно, ви взагалі хочете їх продавати?
Я ж казав, усі нуль доларів. Тему зараз проводить велику акцію. Користувачі, які виконують певні умови, можуть отримати цей товар за нуль доларів. Ця радіостанція Baofeng підтримує двосторонній зв'язок на великій відстані та має міцний водонепроникний корпус. Досить потужно, щоб підтримувати чіткий зв'язок навіть під час активного відпочинку на вулиці під дощем. Крім того, вона оснащена вбудованим нічником та акумулятором, що робить навігацію безпечнішою та зручною навіть у темряві.
Скажіть, як її отримати.
Звичайно, якщо хочеш собі таку ж, просто натисни на посилання нижче та отримай її у подарунок.
Для відповідних замовлень зі сторінки акції діють правила та умови. Чому ви надіслали мені це? Поверніть мені гроші зараз.
Але ж ви виграли це за нуль доларів, пані.
Як це я виграла це взуття?
Тому що ви натиснули на посилання цього відео.
Ого, це було легко.